Короче, там что-то горит и что-то взрывается. Горит очень сильно.
Понад 100 дронів спопелили РФ. Надважливий завод Путіна рознесло від ударів. Z-пабліки розриває. Губернатор визнав: найпотужніша атака. Безпілотники тепер летять точно в ціль. Після цього ворогу доведеться викинути іскандери на смітник. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. У ніч на 28 квітня у російському Брянську кілька годин поспіль лунали потужні вибухи. Z-пабліки майоріли повідомленнями.
Сколько сегодня будет?
10 вибухів пролунали над Брянськом. Система ППО збиває українські БПЛА над містом.
Атаку на регіон підтвердив губернатор Брянської області Андрій Богомаз та запевнив, що такого ще не було.
Сьогодні вночі наша Брянська область зазнала найпотужнішої атаки ЗСУ. Підрозділами ППО Міністерства оборони РФ перехоплено та знищено 102 безпілотних літальних апарати.
Росіяни чули вибухи у небі та припускали, що працює ППО. У мережі з'явилась серія фото та відео із кадрами пожеж. Попри те, що місцева влада одразу почала писати про атаку безпілотників на цивільні об'єкти та інфраструктуру, осінт-аналітики заявили про удар по важливому військовому об'єкту.
Брянськ. Є приліт по заводу «Кремній-Ел».
Короче, там что-то горит и что-то взрывается. Горит очень сильно.
Приліт по важливому для Путіна заводу підтвердили і в РНБО. Там також розповіли, що на цьому заводі виробляється мікроелектроніка для ракетних комплексів, для ЗРК «Панцир», ракет «Іскандер», а також для РЛС і РЕП та російських БПЛА.
В Брянську знову був атакований невідомими дронами завод «Кремній». Вже багато було атак. Завод припинив роботу раніше.
До слова, одна із попередніх атак дронів на РФ, яка загрожувала заводу «Кремній-Ел» у Брянській області, відбулась у ніч на 24 січня. Росіяни скаржились на гучні вибухи та пожежі на північно-західних околицях населеного пункту. Тим часом місцева влада заявляла, що завод начебто припинив роботу. Днями раніше під дронову атаку у російському Татарстані потрапив завод з виробництва БПЛА «Шахед».
Дрон взорвали на пирамиду.
Українські дронарі підтвердили успішне відпрацювання по ворожому об'єкту.
Підприємство, виробнича потужність якого складає близько 300 БПЛА на добу, розташовано в Єлабузькому районі Республіки Татарстан на відстані 1054 кілометри від державного кордону України. Зафіксовано ушкодження цеху фінальної збірки БПЛА.
Нещодавно невідомі безпілотники вдарили і по 51-му арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії. 105 тисяч тонн зброї просто взлетіли у повітря. Приховати це не вдалося. Шокуючі кадри вже злили у мережу, тож подивіться їх і ви.
Смотрите, какой взрыв! Ё-моё!
Це вівторок, Владимирська область Росії. І цей вибух був лише першим. Далі канонада продовжилася, а над регіоном з'явилися стовпи диму. Це вибухнув 51-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ, розташований лише за 60 кілометрів від Москви. Попередньо на складах зберігалися більш як чверть мільйона тонн боєприпасів.
Мова йде про ракетний арсенал і артилерійський, тобто це в першу чергу запаси артилерійських снарядів, це ракети різного типу, потенційно в тому числі і ракети типу, можливі, «Іскандер», «Точка У», «Кінжал», ось, і в тому числі ракети до зенітних комплексів.
Про причини вибухів Міноборони Росії традиційно бреше. Мовляв, все через порушення правил безпеки. Про наслідки взагалі мовчать, але супутникові знімки фіксують пожежу на 3,5 квадратних кілометрах. Фактично, це вся територія військової частини зі складами.
На території даного майданчику є 45 сховищ окремих і додатково 30 майданчиків для зберігання.
До сих пор вот что-то стреляет там, короче, и вот дым идет оттуда.
Те, що детонація тривала довго, може свідчити, що наслідки вибуху були дуже болісними для російської армії.
Це точно кілотони, тобто тисячі тонн вибухівки полетіли в повітря.
А ще раніше ЗСУ дронами помстилися російським військовим, які були причетні до обстрілу Сум. Під ударом опинилася 112-та бригада ракетних військ РФ.
Збільшилася і кількість пожеж на російській залізниці. Все це впливає на можливості росіян воювати і переносить війну в дім того, хто її розпочав.
За 2 роки ми своїми силами змогли, якщо не вирівняти в цих спроможностях, то серйозно підтягнути. За великим рахунком, маятник зараз рухається на російську територію.
Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Тепер удари по важливих об'єктах РФ стали ще більш точними. Заводи, аеродроми, склади із боєприпасами, нафтобази. І це ще далеко не все, що опинилося у доступі ЗСУ. Які секретні об'єкти ворога можуть злетіти у повітря наступними завдяки новим потужностям розвідданих? Про це у нашому сюжеті далі.
Численні успішні удари по НПЗ,
Воздух! Воздух! Сюда давай, за бетонную стену кто? Нормально, все, осколки не пойдут.
військовим складам, базам та об'єктам російського ВПК. Все це було б неможливим без однієї важливої деталі – супутникової розвідки. Країна сонця, що сходить, вперше в історії погодилася надавати дані японських супутників для української розвідки.
Японія погодилася надати українській розвідувальній спільноті геопросторові дані. Це нова територія для Японії, і вона несе у собі свій власний набір ризиків.
Український ГУР уклав угоду про співпрацю з японським інститутом IQPS, який володіє 5 супутниками на орбіті. Тепер радарні знімки, зроблені за допомогою супутників САР, працюватимуть на українську розвідку. Японія стала четвертою країною, що надає Україні подібні САР-знімки.
Україна вже має доступ до SAR-знімків від Фінляндії, ICEYE, Німеччини, SAR-Lupe Sarah, Італії, Cosmo SkyMed 1 і 2, тепер Японія, IQPS.
Угода передбачає інтеграцію систем, якими володіє японський інститут IQPS, до платформ, які застосовує Українське головне управління розвідки. Окремо експерти та аналітики відзначають постачання САР-даних з боку Японії, які формуються за допомогою синтетичної апертурної радарної технології та суттєво допомагають українській розвідці.
Главное управление разведки Министерства обороны использует данные спутниковые снимки для определения мест постоянной временной дислокации личного состава, перемещения подразделений российских оккупационных войск, Мест постоянной дислокации систем противовоздушной, противоракетной обороны, систем радиоэлектронной борьбы, то есть законных военных целей как на территории временно оккупированных районов Украины, так и, соответственно, на территории Российской Федерации.
Супутники САР можуть створювати зображення з високою роздільною здатністю, незалежно від погодних умов або часу доби. Крім того, вони дозволяють ідентифікувати навіть найменші об'єкти на земній поверхні.
Благодаря наличию спутниковых снимков было нанесено удары по аэродромам, это 370, более 200 это позиции систем противовоздушной, противоракетной обороны и 153 удара по нефтеперерабатывающим заводам и нефтебазам. Кроме этого, порядка 20 ударов по военно-морским базам.
На тлі провокаційних заяв та рішень Вашингтону щодо призупинення військової допомоги, а головне обміну розвідувальною інформацією, пошук альтернативних джерел високотехнологічних супутникових даних – це питання можливостей України у виявленні та нанесенні ударів по противнику, як безпосередньо на фронті, так і в глибокому тилу.
На вашу думку, який об'єкт ворога може потрапити під атаку БПЛА наступним? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 410 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.